Випускників привітали обласні посадовці, викладачі та керівники підприємств. Вони зауважили, звання магістра, тим паче отриманим у Хмельницькому національному університеті, можна і треба пишатися. Це не лише високий рівень знань і кваліфікація, це перший науковий ступінь і широкі можливості для подальшого особистісного зростання.
Це той вуз, який кує кадри з 18 галузей і 48 спеціальностей. Це той вуз, яким гордиться не тільки наша Хмельниччина, а й пишається наша держава, тому що випускники цього закладу прославляють Хмельниччину і заклад на теренах не тільки нашої України, а й далеко за її межами. Шлях його був непростий. Per aspera ad astra, як говорили древні латиняни, і професорсько-викладацький склад, і студенти самі будували престиж даного навчального закладу.
Біля 50 тисяч наших випускників вже працюють на теренах нашої області, нашої країни. Ви поповните ці їхні ряди. Мені б що хотілося вам побажати? Побажати вам творчих успіхів. А вже ви творчі працівники, ви отримали першу наукову ступінь. Ви можете робити наукові дослідження.
74 цьогорічних магістри отримали дипломи з відзнакою. Випускники впевнені, їхні знання обов'язково знадобляться на виробництві. Відтак конкуренції на ринку праці не бояться.
Наші спеціальності якраз ціняться. Підприємства після застою починають розвиватися. У нас є, скажімо так, можливість куди йти. Є той же самий темп, Укрелектроапарат. Можливість є, було б тільки бажання.
Наша спеціальність дуже перспективна, і я вже влаштувалася на роботі. Я з 15 червня вже працюю в Приватбанку.
За багаторічну плідну освітянську діяльність, значний особистий внесок у розвиток науки декілька викладачів університету нагородили почесними грамотами і цінними подарунками. Наступного року Хмельницький національний відзначатиме свій півстолітній ювілей. А сьогодні тут відправили у самостійне життя майже 300 магістрів. Анна Чешук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.